Всім доброго дня. Сьогодні двадцять третє жовтня двадцять п'ятого року зібране засідання нашої бюджетної комісії. Внесення, про внесення змін до бюджету Кам'янської сільської територіальної громади на двадцять п'ятий рік. По доходах. Дохідна частина сільського бюджету по спеціальному фонду в цілому збільшується на суму три мільйона сто двадцять три тисячі триста сімдесят сім гривень. Кошти від продажу земельної ділянки сільськогосподарського призначення, що перебувають в державній і комунальній власності. Видаткова частина сільського бюджету по спеціальному фонду збільшується в цілому на суму три мільйона сто двадцять три тисячі триста сімдесят сім гривень. По спеціальному фонду за рахунок надходження коштів від продажу земельної ділянки на сільськогосподарського призначення збільшуємо асигнування по дитячих шкільних закладах на суму шістдесят тисяч гривень на придбання електро-, електроплити для харчоблоку Кам'янського З Д О «Сонечко». По загальноосвітніх школах на суму сто сорок тисяч гривень на придбання ноутбуків та принтерів для Кам'янського ліцею та в сумі один мільйон триста шістдесят сім тисяч вісімсот двадцять п'ять гривень на капітальний ремонт огорожі Старобросковецького З С О перших-третіх ступенів за адресою вулиця Українська, два, Старі, село Старі Бросківці. По капітальному ремонту актового залу будинку культури по вол-, по вулиці Головній, один, села Кам'яна виділяються кошти в сумі один мільйон чотириста п'ятдесят п'ять тисяч п'ятсот п'ятдесят дві гривні. Надаються капітальні трансфери батальйону поліції особливого призначення Стрілецького Г У Н П Чернівецької області на матеріально-технічне забезпечення в сумі сто тисяч гривень. Є пропозиції прийняти, пропозиція прийняти е, ці всі, е, це все, що е, зміни, і щоб кошти були освоєні, якщо встигнуться до кінця року.
Є підтримка. Так. Є підтримка.
Є? Є підтримка. Прошу проголосувати. Дякую.